У деяких містах України цієї ночі уже випав перший сніг, і Покровськ не став виключенням. Мешканці кажуть, засніжені дерева та вулиці, звичайно, радують око, проте настрою святкового поки не відчувають, адже за вікном, на жаль, досі триває війна. І перш за все, така погода додає труднощів нашим захисникам та захисницям.
Настрою особо дуже немає.
А чого?
Ну, якось вже перший сніг не так приносить задоволення, ніж раніше.
Хорошая погода.
<laughs> Супер, если бы не слякоть, было бы вообще идеально. Это романтика в первую очередь.
Нормально, веселая, хорошая погодка. Слава богу, что мороза большого нету, а так хорошо, отлично. Война, сами понимаете, не очень много радостного. Ну, то, что снег выпал, это уже хорошо, уже как-то душа радуется.
Зима наступает. А какое может быть настроение? Бабахает везде. Насмотришься на вот эти вот здания, еще и там знакомые погибли. И я ж вон живу, тоже пострадал чуть-чуть.
Морозну та засніжену погоду на Донеччині синоптики прогнозують до кінця цього тижня. Так, температура коливатиметься від мінус 1 градусу до 7 градусів морозу. А ось уже у п'ятницю та вихідні температурний стовпчик підніметься до плюс 6 градусів вище нуля. Проте засніжена погода не тільки привід вийти на зимову прогулянку, але й бути особливо уважними за кермом. Зима завжди була справжнім випробуванням для автомобілістів, адже через коливання температур, ожеледицю та снігопади кількість дорожньо-транспортних пригод помітно зростає. Тож закликаємо водіїв та пішоходів бути особливо уважними та за можливості у негоду залишатися вдома.